Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом і, звичайно, поговоримо про те, чого навчилася Польща після того, як дев'ятнадцять російських дронів залетіли на її територію. Ми бачили дуже багато різної аналітики з того, з приводу того, яким чином цю атаку відбивали поляки, що буде далі, чи відреагує НАТО, ні, не відреагує. Так от, більше про це поговоримо з нашим наступним експертом Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, ми розуміємо, що от буквально весь день вчора всі експерти обговорювали саме цю тему, так, от цю атаку Росії по Польщі. Бачили ми інформацію від наших колег, наприклад, з Defense Express, які писали, дивіться, з липня Росія до цього готувалася, так, використовувала е, польські, навіть литовські, до речі, сімки для того, щоб досягати Польщі. Потім ще й з'явилася інформація про те, що більше палива було в тих безпілотниках, які, які долетіли до Польщі. Але, здається, головна, е, головний висновок, який можна зробити, ви або погодитеся, або скажете, що це не так, що, незважаючи на три з половиною роки війни, Польща зовсім не готова відбивати от ці такі нібито прості ударні дрони. Ми пам'ятаємо, як почалося у нас. Пам'ятаєте, жовтень двадцять другого року вперше по Києву полетіли шахеди, тоді було зруйновано будинок на вулиці Жилянській. Так от, час пройшов, а поляки не готові. По-іншому сформулюю запитання, що ви побачили в тій ситуації, яка відбулася з Польщею?
Ну, там специфічна ситуація, розумієте, Польща активно готувалася, вона, мабуть, вона, мабуть, єдина з країн, яка досить активно готувалася, власне, до того, щоб відбивати, ну, активно готувала російську протиповітряну оборону, активно готувала власну протиповітряну оборону. Бо там вони, по-перше, закуповували Петріот, системи Петріот, а по-друге, вони, скажімо, створювали власну автоматизовану систему Вісла, там є які з рядом підсистем. Але вони не готові були до таких дій, як, ну, до такого характеру боєприпасів ударних, як ударні дрони. Тобто в них все, поляки готувалися відбивати атаку крилатих і балістичних ракет або нальоти літаків. Да? І тому вони виявилися трохи не готовими до того, що прилетять геть інші засоби ураження.
Чому не готові? Поясню. Коли прилітає, скажімо, безпілотник типу Гербера, да, радари протиповітряної оборони і літакові радари його просто не бачать. Трішечки краща ситуація з шахедами. В них швидші, швидкість а, понад двісті кілометрів, а у Гербери там приблизно сто двадцять кілометрів. Тому а, імпульсно-доплерівські радари просто Гербери не бачать. А, до речі, значна кількість тих безпілотників, які залетіли до Польщі, були, власне, Герберами. Тому ті, що вони бачили, ну, наприклад, чотири шахедів, те, що вони встигли побачити, відловити і збити, це в основному були шахеди. Ну, це, ну, така ситуація. Поляки просто, розумієте, в нас ми оптимізовані на боротьбу, власне, з безпілотниками. В нас є такі системи, як, наприклад, «Гепард», система, яка артилерійська система з радіолокаційним управлінням. У нас є достатньо, ну, кілька систем німецьких Skynex. Вони теж артилерійські системи з радіолокаційним управлінням. В нас є мобільні групи, в нас є, скажімо, системи РЕБ, значить, вони оптимізовані, власне, для постановки перешкод на тих частотах, на яких працюють системи, навігаційні системи шахедів. Тобто в нас є достатня кількість невеличких портативних на причепах системах, які здатні виявляти і відслідковувати шахедів. Крім того, в нас є акустичні системи, які по звуку типовому для шахедів, вони теж надають загальні системи управління протиповітряною, протиповітряною обороною інформацію про, про маршрути польоту шахедів. Тобто в нас все готове, оптимізоване. Поляків цього немає. Їм потрібно буде починати з нуля і починати а, з систем виявлення шахедів. Це їх, е, скажімо, хворе місце, те, що вони не можуть їх виявляти і відслідковувати. Бо радари, які е, обслуговують, наприклад, там зенітно-ракетні комплекси, там станції розвідки або станції наведення зенітно-ракетних комплексів, вони погано працюють по безпілотниках.
Ну, от з вашими висновками погоджується такий польський військовий аналітик Конрад Музика. Він, ну, до речі, багато достатньо пише і про російсько-українську війну. Він так, в принципі, такий висновок і зробив, як і ви, що, що в останні роки Польща взяла курс на те, щоб закуповувати висококласні системи. Ну, от як ви сказали, Петріоти, чи там, наприклад, гелікоптери Апачі, чи літаки Еф тридцять п'ять. А от Війна в Україні, тут я його процитую, значно обмежила можливості Росії проводити масштабні операції аналогічного технологічного рівня. Ну і вони зосередилися на виробництві систем нижчого класу у масових кількостях. Тут ми говоримо про ці гербери, шахеди і так далі, те, що вони запускають по території України. Ми всі побачили таке звернення президента України Володимира Зеленського до своїх польських візаві, до своїх польських колег. Він сказав про те, що Україна готова надати експертизу так щодо того, як боротися з шахедами. Чи це правильний крок з нашого боку, ну, зважаючи на те, що нам самим не вистачає людей, щоб захищати, закривати територію України?
Ну, ми ж сподіваємося на відповідні кроки з польської сторони. Якщо ми даємо, надамо експертів, то, може, поляки будуть активніше збивати ті безпілотники, які залітають на їхню територію. Бо дивіться, якщо проаналізувати мапу польотів, ну, цих безпілотників вчорашніх, то вони що робили? Вони вздовж кордонів з Білорусі заходили на Польщу і з Польщі вже поверталися на Україну, а, а там якраз в райони, скажімо так, північної, північно-західної України, що в нас там? Яворівський полігон, там в нас, скажімо, Львів, там в нас Червоноград, де відповідна електростанція, да? І росіяни, якщо поляки не зреагували, а знову сказали, ой, добре, ракети, значить, там е- повертаються, шахеди, вибачте, повертаються в Україну, нащо ми будемо витрачати свої ракети? Ні, поляки цього разу почали їх збивати. Тому треба підтримати їх е- в цьому починанні. Бо раніше вони що робили? Крилата ракета залетіла, прилетіла там сто кілометрів повз Варшаву, впала, впала мало не на е, кордоні з Німеччиною, а вони лише спостерігали за нею. От. Зараз, ну, хоч в якійсь мірі вони активізувалися. Може, тому що піднімалися в повітрі е, нідерландські літаки, да, еф тридцять п'ять, які їх збивали. Може, з інших причин, але якщо поляки почнуть збивати хоча б над власною територією, я вже не кажу над територією, прилеглою до їхнього східного кордону. Це взагалі було б прекрасно, бо а, росіяни використовують можливість заходити на наші міста і на наші важливі об'єкти з заходу, фактично з Польщі, де ми, ну зрозуміло, що ми в тому місці не будемо ставити зенітно-ракетні комплекси, ми обмежуємо дальність їх дії. От, наполовину обмежуємо. Так вони будуть працювати лише на півкола.
да? А не в кругову працювати. От. А якщо поляки візьмуть на себе нищення шахедів над власною територією, ну це нам трохи полегшить ці завдання. Або взагалі заборонить росіянам, значить, ну не заборонить, а не дасть змоги росіянам прокладати маршрути через Польщу для ударів по, по Західній Україні зі сторони Польщі.
Ну, от всі ми бачили так цю інформацію. Її, наприклад, німецьке видання Більд публікувало про те, що кожен постріл, в сенсі три збиті шахеди, нібито було збито три, четвертий міг впасти сам. Так от, що кожен постріл коштував чотириста тисяч євро. Ми таке вже також проходили, ну, в сенсі Україна також е, бачила ті моменти, коли тільки почалися атаки шахедні на територію України, то також, ну, от, ми використовували дуже дорогі засоби для того, щоб їх збивати. Ну і з тих наслідків, які ми зараз маємо, це те, що Польща обмежила польоти на кордоні з Україною, ну, в сенсі звичайні, так, запросила додаткові системи П П О, але головне, що це дійсно перший за три з половиною роки повномасштабної війни Росії проти України випадок, коли країна НАТО змушена обмежувати авіасполучення у своєму небі, саме через дії Росії. Але якщо повернутися, ну, до нашого ворога, подивившись на цю ситуацію, так, ми розуміємо, що російські військові все проаналізували, так, подивилися всі відгуки, всі траєкторії, що було піднято і так далі. І зараз спостерігають дуже уважно за реакцією, в тому числі Європи і НАТО, як Північно-Атлантичного альянсу. То, на вашу думку, які має висновки зробити Росія?
Ну, я кажу якісь висновки. Я вже сказав, що якщо цей маршрут не працюватиме, то все прекрасно, значить, для нас прекрасно. Вони, росіяни, не будуть надалі прокладати таким чином маршрути, щоб заходити на наші важливі об'єкти з заходу на Західній Україні. Да? От, е, тобто росіяни мають відмовитися від цих маршрутів. Або якщо вони вважатимуть, що, скажімо, з дев'ятнадцяти шахедів, що залетіло, збито лише чотири, ну, можуть подумати і повторити от цей експеримент. Але, скоріш за все, росіяни будуть обережніше. Вони не хочуть нариватися теж, так? Бо вони розуміють, що там, о, якщо це стане регулярним, ну, от один наліт, масовий наліт на Польщу, другий, третій, і тоді НАТО вже дозволить працювати по Західній Україні. І Польща сама буде виходити з ініціативою збивати, збивати російські безпілотники і крилаті ракети. Вони теж можуть таким самим чином, їх дальності вистачає до Португалії, ракети Х сто один, да? І НАТО дозволить збивати на підступах ще до Польщі, а росіянам це невигідно.
Як ви вважаєте, а як тоді розуміти ту інформацію, яка була опублікована дійсно в українському спеціалізованому виданні Defense Express, про те, що ну вони з липня вже тестують так те, щоб шахеди могли летіти через Польщу, в сенсі використовують сім-карти польські і навіть литовські. Можливо, можливо, там є якась інша мета. Ну, ми пам'ятаємо, що дуже близько, достатньо близько до кордону українського знаходиться військовий хаб, тобто те місце, той аеродром, через який проходять там боєприпаси, різна зброя, яка передається далі Збройним силам України. Тобто, наскільки великий ризик того, що Жешув, він же Ряшів, так, стане метою ударів, ціллю для ударів російських військових?
Ну, це вже крайній захід. Росіяни розуміють, що це вже, вже удар, якщо будуть жертви, якщо будуть е, серйозні пошкодження на території країни НАТО, то вони вже отримають по-повній, бо це вже активація статті НАТО, яка, значить, фіксує, е, фіксує е, напад на одну з країн НАТО. А то вже буде реальний напад. Я не думаю, що росіяни, вони прокладають маршрути, про всяк випадок вони розробляють ці маршрути, перевіряють їх. Ну, може, їхньому плішивому фюреру захочеться буквально завтра напасти. Да? Це не, скажімо, ну, не практично буде для нього, але, ну, ви ж знаєте, диктаторські режими, вони не залежать від логіки подій, да? Вони залежать лише від бажань е, диктатора. Ну, тому на про всяк випадок, ну, скажімо так, країн, навіть ті країни, які не мають а, планів а, починати війну, про всяк випадок генеральні штаби мають плани, як провадити війну. От росіяни зараз намацують можливості наносити ударів, якщо раптом їм захочеться повоювати ще й з країнами НАТО, там, Прибалтикою, Польщею, там, які нам а, надають найбільшу допомогу. Чи може це спроба теж, ну це вже політичне питання, можливо, це спроба залякати.
Ну, тут дійсно велике питання, чи при такій атаці росіяни отримають відповідь по повній, так, чи дійсно буде ця відповідь з боку НАТО. Не просто ж так сама Польща вже витрачає більше, ніж п'ять відсотків свого В В П на оборону, бо, можливо, вони не дуже вірять в те, що буде, ну, такий консолідо... буде така консолідована відповідь, знаєте, буде консолідована реакція на подібну атаку.
Ну, я тут ще от, наостанок, щоб закрити тему Польщі, процитую міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він, аналізуючи, отримавши всі дані, аналізуючи ситуацію, зробив таку заяву. Минулої ночі повітряний простір Польщі було порушено дев'ятнадцять разів дронами, зробленими в Росії. Оцінка В П С Польщі та НАТО така, що вони не відхи-, не відхилялися від курсу, а були націлені цілеспрямовано. Але знаєте, тут я вас, тут я вам набрехав, бо я все-таки ще одне питання поставлю. Білорусь стверджує, що вона допомагала Польщі збивати безпілотники, більше того, надавала таку інформацію. І з боку я бачив польського вищого керівництва є підтвердження того, що дійсно Білорусь надавала дані про дрони. Так за яку сторону грає Білорусь? За Росію, за Польщу? Як ви це зрозуміли?
За свого бульбофюрера. Він не хоче підставлятися, він не хоче підстав... він не хоче входити до серйозної конфронтації. От, він, ну, росіяни ж теж кажуть, що це випадково, да? От, що, ну, от летіли, летіли і раптом опинилися в Польщі. Ну, буває таке, знаєте, очнувся перелом, да? З російського фільму, да? От. І білоруси, коли побачили, вони ж довгий час летіли, ці безпілотники, і кілька з, кілька з тих російських Б П Л А, які пересікли кордон і летіли над Україну, вони повернули ще й в сторону Білорусі. Мабуть, що і там збивалися, ну поки немає інформації. Це якщо подивитися карту нальотів, була опублікована така карта, да? От. Тому зараз білоруси хочуть сказати, що ми білі й пухнасті, значить, якщо щось буде, <laughs> то ми стояли в стороні і спостерігали. І ще й вам, значить, казали, що давайте, хлопці, збивайте.
Ну, знаєте, звичайно, ми тут так багато говоримо про Польщу, нібито це найважливіше, ніж те, що відбувається в Україні. Головне, що ця атака була по Україні. Так, от в цю ніч на десяте вересня є звіт повітряних сил щодо того, що, що вдалося збити. Там з цього повідомлення, процитую, значить, двадцять сім з сорока трьох крилатих ракет. Жодної, ну, тобто одна балістична ракета була запущена і її ми не збили. триста вісімдесят шість з чотириста п'ятнадцяти ударних імітаційних Б П Л А. Ну і от статистику повітряні сили вказують, що знешкоджено дев'яносто три відсотки Б П Л А і шістдесят три відсотки засобів ракетного озброєння. По Б П Л А, здається, статистика дуже хороша. Ну що таке дев'яносто три? Це прям майже ідеальний результат. Чи ви розумієте, що змінилося? В сенсі, як нам вдається більш ефективно протистояти такій навалі безпілотників, які, яку росіяни, російські окупанти готові запускати по нашій території?
Ну, я ж кажу, в нас створена, наші повітряні сили таки створили ефективну автоматизовану систему, якій вдається виявляти шахеди, відслідковувати, ну, моніторити їх маршрути польоту. А, скажімо так, все це вдається, незважаючи на те, що росіяни постійно вдосконалюють тактику застосування цих шахедів. Ну, наприклад, дуже неприємним було те, що росіяни підняли висоту <clears throat> польоту шахедів. Вони вже, чесно кажучи, не звертають уваги на те, що ми можемо моніторити ці. А якщо там вони піднімають висоти до двох-двох з половиною тисяч метрів, то всі наші радари, ну, шахеди в усякому разі, всі наші радари бачать. От. Раніше росіяни старалися уникнути цього, пролітаючи на п'ятдесяти метрах. Але тоді вони були, а, значить, мобільні групи по ним більш ефективно працювали і більше часу мали артилерійські системи на обстріл їх знищення. А зараз росіяни використовують іншу тактику, вони пікірують на наші міста там з висоти там, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот метрів. Це, скажімо, значно обмежує можливості артилерійських систем. Ну і, скажімо, і мобільні групи взагалі нівелює можливості, бо секунди ці шахеди і на величезній швидкості пролітають позиції цих груп. Але все одно, от, наприклад, ми ввели в стрій новий, скажімо, нові, нову систему проти, в роботу протиповітряної оборони, ввели зенітні дрони. Зараз зенітні дрони, які починали з того, що тисячами збивали російські розвідувальні безпілотники, зараз вони почали ефективно працювати, і вже на їх рахунку сотні збитих шахедів, вони почали ефективно працювати, власне, вже по ударних дронах типу шахед. Ну і е, завдяки тому, що нам вдається відслідковувати маршрути шахедів, ефективність цих дронів зростає. Вони вже не в останній момент, коли на висоті п'ятдесят метрів підлітає шахед, а, піднімає, ну, активуються, да? А вони вже зарані підстерігають шахеди в районах, куди вони підлітають. Бо є інформація про маршрут, є інформація про час підльоту, висоту підльоту, напрямок підльоту. Все це значно полегшує роботу нашим зенітним дронам. Ну і крім того, артилерійські системи і мобільні групи теж, вони не, скажімо, не скидаються з рахунку, якщо шахед прилітає прямо на позиції мобільних груп або артилерійських систем, він, напевне, знищується, особливо артилерійських систем з радіолокаційним управлінням і оптоелектронним управлінням, як я сказав, гепарди, скайнекси. Єдине, що це звужує, якщо вони пікірують на великій швидкості прямо на ціль, да, це звужує а, радіус зону ураження таких систем. Але все одно Ми, ну, скажімо так, наша протиповітряна оборона показує високу готовність до того, щоб відбивати масовані удари, комбіновані удари ракетно-дронові.
Ну, також ми пам'ятаємо, що дев'ятого вересня, так от напередодні, до речі, цієї масової, на жаль, маємо говорити, чергової атаки по території України, Джон Гіллі, це міністр оборони Великої Британії, він відвідував Київ. Ну і за результатами його візиту, новий вже міністр оборони, наш колишній прем'єр Денис Шмигаль, він зробив дві заяви. Перша, що ну, обидві вони стосуються того, що Велика Британія на своїй території вироблятиме дрони для України. І йдеться про е, два типи таких дронів. Е, Перше, це безпілотники е, великої дальності, ну тобто для так званих діпстрайків. Тисячі, ну так вказано, будуть вироблені, ну, в Великій Британії. Друге е, повідомлення було про те, що Британія також вироблятиме українські дрони-перехоплювачі. І в обох випадках ми матимемо ситуацію, коли їх вироблятимуть в Британії і потім доставлятимуть в Україну. Е, наскільки це хороші новини?
Ну, це просто класні новини. Розумієте, я два роки кажу, що нам виробництво нашої зброї потрібно виносити за кордон, створювати спільні підприємства, так як це було зроблено, наприклад, з Данією, де будується завод по виробництву палива для ракетних твердопаливних двигунів. Це дозволить і Європі мати, створити власні балістичні ракети, ну, скажімо так, оперативно, до оперативно-тактичних комплексів на п'ятсот кілометрів, п'ятсот-шістсот кілометрів, да? І нам вдасться отримувати, нам вдасться, значить, отримувати двигуни і інші компоненти з західних країн, і в Україні провадити, скажімо, крупновузлову збірку ракетних систем. І після цього використовувати їх в нас, не випускати їх з нуля, бо росіяни старанно відслідковують всі наші рухи по створенню далекобійної зброї. І моментально, практично перед, власне, пуском наносять удари і по підприємствах, які випускають нашу балістику, і планували випускати нашу балістику, і по підприємствах, які готувалися до масового випуску крилатих ракет. Це все ж таки не майстерні, це складні підприємства а, зі складним технологічним циклом. А якщо ми максимально спростимо, ну, крупновузлова збірка, там тільки, значить, стикувати елементи і на відповідних е, тестових стендах перевірити, як воно працює, все.
Таким чином ми зможемо розосередити по великій території, росіяни не зможуть їх відслідковувати, де ми випускаємо нашу далекобійну зброю. Тим паче, якщо будуть приходити готові системи з-за кордону, ну такі, як ви кажете, британських систем. Да. А, а щодо ефективності, я на секундочку повернуся до минулого питання. Я забув сказати, що наша армійська авіація на гелікоптерах теж бере активну участь в знищенні шахедів. Це треба сказати прямо, бо а, гелікоптери, вони за своєю швидкістю здатні наздоганяти, виявляти, наздоганяти і розстрілювати шахедів. Я забув просто цей компонент важливий.
Так, так, пане Валерію, я вам дуже дякую. Знаєте, а щодо виробництва дронів Великій Британії, ну можна почути там певних зрадофілів, які кажуть, так вони ж будуть набагато дорожчі. Але слухайте, Велика Британія може собі це дозволити. Дуже дякую вам за цю аналітику. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.